Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Волинянин піде під суд за вбивство дружини та тещі. Відновили електропостачання на Чорнобильську АЕС після ворожих обстрілів. У Польщі група підлітків познущалась над хлопцем з України. Волинська православна богословська академія повідомила про трагічну загибель на фронті свого випускника та викладача військовослужбовця отця Віталія Янковського. Він добровільно став на захист України. Віталій Янковський віддав своє життя за свободу та незалежність і мир України. Похорон загиблого відбудеться 3 жовтня у місті Рівне. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Честь і шана. У Луцьку 1 жовтня на перехресті вулиць Глушець і Метальницького сталося ДТП, повідомили у патрульній поліції Волині. За попередньою інформацією, один легковий автомобіль не надав переваги русі іншому транспортному засобу, внаслідок чого сталося зіткнення. Автомобілі отримали механічні пошкодження. На водіїв складено протокол за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП. Волинська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувачувальний акт щодо 36-річного жителя села Поліське Ковельського району. Його звинувачують в умисному вбивстві двох осіб з особливою жорстокістю. Інцидент стався 15 червня 2025 року на подвір'ї будинку чоловіка. Під час конфлікту він завдав численних ножових поранень колишній дружині та її матері прямо на очах у двох малолітніх дітей. Обидві жінки загинули. Наразі обвинувачуваний очікує на суд під вартою. На Волині 1 жовтня рятувальники ДСНС двічі виїжджали на пошуки людей, які заблукали в лісі. У Ковельському районі біля села Старі Кошари загубився 73-річний чоловік. Його шукали рятувальники, поліція та місцеві жителі. Після кількох годин пошуку чоловіка знайшли та передали медикам. У Камінь-Каширському районі рятувальники шукали жінку, яка пішла по гриби та не повернулась додому. На щастя, жінка сама знайшла дорогу додому та повернулась до людей. Терапія кіно у Луцькому промені нашим військовим та їх сім'ям фонд підтримки ветеранів «Свідомі» організував кінопоказ фільму «Антарктида» режисера Антона Птушкіна. Які враження від заходу та перегляду стрічки залишилися у відвідувачів, розкаже моя колега Анна Гонтар.
Пан Артем родом із Донеччини. Через цей позивний має символічний Донецький. Нині чоловік проходить реабілітацію у Луцьку. Зізнається, повернення до цивільного життя дається непросто.
Я ще не зрозумів нічого. Тут на гражданці. Після того, де буваєш, там воно дуже важко до цього привикнути. Більше подумками з хлопцями, які там.
Щоб відволіктися від тривожних думок, військовий прийшов на благодійний кінопоказ. Організував його фонд підтримки ветеранів «Свідомі». Артем каже, кіно завжди любив, бо воно переносить в інший світ.
І кіно для мене це дуже цікаво.
Це як можливість відволіктися чи якось забути.
Ну так, забудьте все, як в другий мир переноситься. Там, де все вроді добре.
На кінопоказ із родиною прийшла пані Алла. Жінка вже понад 16 років стоїть на захисті своєї держави, 10 з яких зі зброєю в руках.
Для мене це 16 років військової служби, тим більше вже 10 років під час вторгнення. Це багато переживань, багато побратимів, які залишились на полі бою, і багато за кого хочеться згадати добрим словом.
Представниця благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі» Алла Наточій також наголосила, головна мета заходу навіть не кіно, а відчуття єдності і підтримки військових.
Хочу побажати вам всім здоров'я. Хочу з тої сили витримки, якої ви надавали спочатку і надалі, щоб вона в нас була, і щоб ви якомога швидше, хто є сьогодні в відпустці, і повернетесь назад, поверталися назад з перемогою. Ми вас всіх чекаємо, любимо, обіймаємо.
Після цього всі разом вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав життя за свободу України. Після цього фільм Антона Птушкіна «Антарктида» розпочинається.
Це зараз може прозвучати трошечки фантастично, але якщо раптом колись ви забажаєте поїхати в Антарктиду.
У кінотеатрі «Промінь» кажуть, такі заходи важливі, бо це можливість подякувати воїнам не лише словами, адже вони заслуговують на особливу увагу і вдячність.
Саме українців не забуває про таких людей, що вони приділяють саме увагу, і бізнес в цьому насамперед зацікавлений, аби приділити певну увагу саме таким людям. Це дуже важливо. Не важливо сам насамперед заробіток, а важливо бути в першу чергу людиною.
До слова, представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян зазначає, що такі заходи проводяться не вперше. Того ж дня показували фільм і для діток ветеранів.
Ми у фонді підтримки ветеранів Свідомі вважаємо, що це дуже класний час провести військовим дозвілля своєю сім'єю, відволіктись, подивитись трішки якихось культурних продуктів, якихось художніх продуктів, документальних. Це класний, дійсно такий теплий спосіб відволіктись від цієї буденності.
Такі, здавалося б, звичайні моменти, як похід у кінозалу, допомагають нашим захисникам відчути маленькі радощі мирного життя, за яке вони щоденно борються на фронті.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 2 жовтня ворог здійснив атаку на Київщину. Під час обстрілу у місті Буча дрон влучив у двоповерхову будівлю нефункціонуючого санаторію, що спричинило масштабну пожежу. Про це повідомляє ДСНС області. Вогонь охопив площу близько 600 метрів квадратних. Рятувальники ліквідували займання. Внаслідок атаки було травмовано чоловіка 1977 року народження. Його передали медикам. Також ворог атакував Харківщину. Російська ракета влучила в центральну частину міста Балаклія, впавши біля житлової п'ятиповерхівки. Про це повідомляє ДСНС області. Внаслідок вибуху загорілась квартира на п'ятому поверсі та кілька легкових автомобілів. За попередньою інформацією, загинула 70-річна жінка. Ще 9 людей отримали поранення. В Одесі ворог здійснив масовану атаку по об'єктах залізничної інфраструктури. Уламками пошкоджено депо Укрзалізниці. Поранення отримав машиніст потяга. Також удари зафіксовані на прикордонні північних областей, зокрема у Конотопі. Попри обстріли, станом на ранок усі поїзди продовжили рух, а контактна мережа була оперативно заживлена. Після знеструмлення, спричиненого російським обстрілом енергетичної інфраструктури у Славутичі, Чорнобильська атомна станція знову отримала електропостачання. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вона запевнила, що радіаційний фон на території АЕС перебуває в межах норми, а загрози для населення немає. Нагадаємо, 1 жовтня російська армія завдала удару по підстанції в Славутичі, після чого місто залишилося без електропостачання. А на Чорнобильській АЕС через ворожий обстріл було знеструмлено укриття над четвертим енергоблоком. Енергетики та рятувальники оперативно переключили мережу на резервні джерела живлення. Через атаку частково постраждали й громади Чернігівщини. Близько 20 тисяч людей тимчасово залишилися без світла. Проте зараз ситуація стабільна. Десятки мільйонів гривень на махінаціях з похованням загиблих військовослужбовців. Схему викрили правоохоронці у Кривому Розі. Вони з'ясували, що до оборудки причетний директор комунального підприємства, яке мало займатися усіма послугами, пов'язаними з похованням та утриманням кладовищ. Він нібито залучив до схеми ряд приватних фірм та підприємців, посадовців міської ради та цивільних осіб. Відтак, підконтрольні підприємства ставали переможцями у тендерах, адже під них і прописувались умови. Протягом діяльності до офіційних документів вносилися фіктивні дані не тільки щодо обсягів виконаних робіт і навіть транспортних перевезень тіл військовослужбовців. Монополія на такі послуги принесла десятки мільйонів гривень. Гроші витрачались на придбання авто та нерухомості. Нині до суду скеровано обвинувачувальний акт щодо 10 фігурантів. Санкція інкримінованої статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Київщині прокуратура повідомила про підозру 45-річному чоловіку, який протягом 3 років систематично ґвалтував та чинив інші насильницькі дії сексуального характеру щодо своєї падчерки 2010 року народження. Дівчинка неодноразово розповідала про це матері, але та не повірила і навіть повела дитину на перевірку на поліграфі, де псевдоспеціаліст заявив, що дитина бреше. Лише через 3 роки, коли про злочин повідомила тітка, правду вдалося встановити. Суд обрав підозрюваного тримання під вартою без права внесення застави. Чоловікові загрожує до 15 років або довічне ув'язнення. Чернівецька прокуратура повідомила місцевому жителю про підозру у контрабанді підакцизних товарів. Чоловік намагався ввезти з Румунії 30 пляшок французького вина по 750 мл без марок акцизного податку. Під час митного контролю працівники Чернівецької митниці виявили схованку в автомобілі «Мерседес-Бенц» та вилучили вино. Орієнтовна ринкова вартість контрабанди – майже 2 мільйона гривень. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. У Вроцлаві група підлітків виманила 23-річного українця на зустріч і жорстоко його побила. Поголили голову та намалювали на обличчі нацистську символіку. Як повідомляє польська поліція, підлітки створили фейковий профіль у соцмережах, видаючи себе за неповнолітню дівчину. Вони запросили чоловіка на так зване побачення, а потім знімали побиття на відео та поширювали записи, щоб висміяти жертву. Поліція наголосила, що самосуд є злочином і тягне за собою кримінальну відповідальність. До справи залучено суд у справах неповнолітніх, оскільки частина нападників ще не досягла 18 років. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.